Цей електричний чайник Юрій Литвиненко позичив у товариша на 5 днів. Саме стільки частина Новобаварського району, де живе чоловік, проведе без газу. Про відключення Юрій дізнався з оголошення на воротах свого будинку. Електроплити він не має, тож каже, цей час житиме сухим пайком.
Газа вот нет, тем более там
Газу ось немає, тим паче там запломбовано, перекрито усе. Я сам не буду чіпати, ясна річ, вже приготував чайник електричний, чаю попити. Бутерброди. Дружина ось приготувала пісний борщ. Пісний борщ можна і холодним поїсти.
Ну, больше можно и холодный принципе поесть.
За 400 метрів у провулку Тимирязева газу теж немає. Олег Павлюковський чекає на працівників Харківміськгазу, які мають перевірити труби у його будинку. Чоловік розповідає, на життя їхньої родини тимчасове відключення не вплине. Воду гріють бойлером, газом запасаються постійно, на всяк випадок.
Только газа не будет, мы сразу здесь.
Тільки газу немає, ми одразу підключаємо тут, беремо ось ці балони. Ми на цьому можемо приготувати. Виходить на 5-6 гривень дорожче. Поїхали на заправку, заправили і нормально ми себе почуваємо.
Нормально мы себя чувствуем.
Без газу у Новобаварському районі залишились 390 приватних будинків. Виток на місцевій газорозподільчій станції фахівці підприємства виявили минулого тижня під час планової перевірки. Сьогодні почали лагодити мережу, розповідає інженер Харківміськгаза Андрій Семенахін.
Наразі проводяться ремонтні роботи по заміні ділянці. Ми повинні перевірити герметичність системи, перевірити її на міцність, на герметичність, усунути всі витоки газу. Після цього газопостачання буде відновлено.
Семенахін говорить, сам ремонт триватиме добу. Ще 4 потрібні, щоб обійти місцевих жителів і перевірити, чи немає витоків ще й у оселях. Руслана Богдан та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.